230, 233, 237. Струм у нас 2 ампера, 3 ампера. Активна потужність плюс-мінус по пів кіловата. Це отака статистика моніторингу, який встановлений на холодильну камеру. І нам цікаво, що? Нам цікава статистика. Тут ми маємо споживання по кіловатах, як бачимо, за сьогодні. Можемо вибрати за будь-який день, бо є календар. І дивіться по температурі, що у нас відбувається. Бачите? Так, у нас третій датчик не задіяний, ось цей червоний, тому ми його зараз вимкнемо і бачимо зелений датчик, це середньотемпературна камера, а ось цей жовтий, вимкнуто треба червоний. Цей жовтий — це у нас низькотемпературна камера. І дивіться, який тут такий імпульс. В третій годині ночі раз, і потім в 8 годині два. Це нам що каже? Що це відтайка, бо тому що кожних 5 годин тут, напевно, вже якийсь робочий день почався, це ресторан. Тут відкривають камеру, завантажують продукцію чи вивантажують, температури піднімаються, і тут бах, знов розморозка в 13, і знову 5 годин пройшло. Якби так не мало би бути, мало би бути та лінія приблизно як зелена. Якщо зараз залишити ось середню температурну камеру, ось це там вимкнулась камера, піднялась температура, увімкнулась. І отам за годину, це один раз, в годину раз відбувається така кардіограма. А з низькотемпературною камерою це говорить про те, що десь датчик встановлений не в правильному місці. Тобто ж він стояв в правильному місці, але хтось перемістив його ближче до гріючого елемента тена. Тому що ми можемо відкрити, наприклад, подивитися, ну, наприклад, за 22 рік, та? Ну, щоб ви собі розуміли, наприклад, жовтень 13-го 22-го року. Статистику зараз ми глянемо. Бачите? І в нас стабільненько жовтий, мінус 18 показує. Це були якісь втручання, хтось датчик переніс, тепер ми маємо таку неправильну статистику. Коротше, якось так. Якщо хочете таке, то пишіть, дзвоніть, всі посилання під відео. Ну і ставте лайк, підписуйтеся на канал, на YouTube, на TikTok, на Telegram. Підписуйтесь, запитуйте і будете мати такий самий моніторинг, я думаю, дивіться, і по напрузі, і по температурі, і всі захисти, які нам можна собі придумати, тут можна встановити.